Серед постійної напруги нехай спорт підтримає тебе.
Відновлювати Трипільську ТЕС – марна справа, поки Україна не матиме достатньо ракет для систем П П О. Про це заявив голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота. Проте, на його думку, станція все ще підлягає відновленню, адже минулого літа картина була схожою, блоки не були зруйновані, але не працювали. Європейські країни вже запропонували надати трансформатори, турбіни та інше обладнання. Частину балістичних надзвукових ракет, які Росія запустила в бік станції, вдалося збити, розповів Гота, але з огляду на нестачу ракет для систем П П О по Трипільській ТЕС таки було влучання. Це сталося напередодні. Ворог застосував кинджали, ракети Х сто один, а за деякою інформацією і нову розробку – дозвукову крилату ракету Х шістдесят дев'ять. На щастя, всі працівники живі. В інтерв'ю телеканалу «Перший» Андрій Гота розповів, ТЕС забезпечувала країну енергією в пікові моменти споживання. Попри все, ситуацію в енергетиці він назвав стабільною і запевнив, що досвід відновлення у компанії є.
Наша команда, яка прийшла на Центренерго в серпні минулого року, отримала, в принципі, таку саму картину. Тобто блоки не були зруйновані, але вони всі були зупинені, вони всі були нездатні до роботи. І ми за декілька місяців вже входили в зиму з майже максимальною потужністю. Тому ми знаємо, як відновлювати з нуля.
Тим часом компанія «Центренерго» спростувала інформацію, ніби станція отримала від держави майже десять мільярдів гривень на захист від дронів та ракет. Ці гроші Кабмін виділив, але на захист усього паливно-енергетичного сектору, а не лише Трипільської ТЕС. Як живе місто-супутник ТЕС Українка, розпитаємо у нашої кореспондентки Тетяни Наконечної. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаю. Знаю, що ти з самого ранку працюєш в Українці. З ким встигла поспілкуватися, яка ситуація там і який настрій у місцевих?
Добрий день, Оксано. Містом енергетиків називають Українку самі жителі, адже вся інфраструктура, всі будинки тут зводилися для працівників, для інженерів, які приїжджали сюди на роботу. І вже цілими поколіннями, знаєте, цілими сім'ями вони працювали на ТЕС. Трипільська ТЕС – це містоутворююче підприємство. І проживає в Українці приблизно двадцять тисяч людей. Безумовно, для кожного вчорашня атака стала ударом не тільки по енергетиці, а й по їхньому побуту, по емоційному стану. І попри це, місцеві жителі, які після торішнього удару брали інструменти та йшли допомагати долати наслідки цієї атаки. Ну, звісно, там, де пускали, оскільки об'єкт режимний. Місто невеличке, тому цей вибух було чути в кожному куточку. І люди навіть зверталися до психологів, які працювали у пунктах незламності.
До нас вчора зверталися троє осіб похилого віку. Це були в основному бабусі, і було також двоє дітей. Ми допомогли їм налагодити їхній психоемоційний стан і надали їм рекомендації, як самим побороти, скажімо так, свою тривогу, свій стрес і свою паніку.
З кроваті підскочили, злякалися. Ну, знаєте, я вже у возрасті, бігаю по квартирі, не знаю, що робити. Ну, думаємо, що може щось зроблять. Ну, слава Богу, вода є.
Ну, вдома. І дивився все в вікно. Ну, трошки страшно. І дітям, і всім. Найбільше людей працює у нас на Трипільській ТЕЦ. Вся Українка тільки залежала, і опалення, все у нас тільки з Трипільської ТЕЦ.
Ми поспілкувалися із міським головою. Він каже, що до подібної атаки комунальники готувалися заздалегідь, тому світло у місті є без перебоїв. Критична інфраструктура забезпечена генераторами, також генератори передали у користування до О С Б Б, щоб багатоквартирні будинки на всяк випадок могли зарядити свої гаджети, підігріти води і таке інше. Але все ж таки готуються до запровадження графіків аварійного відключення електроенергії. Це на той випадок, якщо буде така потреба. Також планують зупиняти ліфти, тому людей просять вже ними не користуватися. І також просять не вмикати бойлери, щоб уникнути аварій та повного знеструмлення. Від сьогодні воду подають погодинно, людям повідомляють ці графіки. Щодо опалення на наступний сезон, то тут ситуація складніша. Пряма мова.
Ми зараз займаємось пошуками реалізації альтернативного опалення для міста, бо нам постачало опалення Трипільська ТЕС. Значить, якщо вдруг будуть проблеми з постачанням опалення на наступний опалювальний сезон, ми зараз вже готуємося до того, що ми будемо робити якусь альтернативу. Да, це буде дорожче.
На крайній випадок місто розробило план евакуації населення, але все ж сподіваюся, що він не знадобиться. В Українці працюють пункти незламності, де можна отримати психологічну допомогу, там також є їжа, напої, дитяча кімната і все необхідне. І навіть сьогодні люди приходили, але ажіотажу ми там, якщо чесно, не побачили. Щодо укриттів, тут ситуація цікава, як нам розповіли, у місцевих багатоповерхівках, школах, садочках немає підвалів через високий рівень ґрунтових вод. Тому місто спорудило два великих укриття. В одному із них ми побували, воно зовсім нове, зведене з нуля за кошти місцевого бюджету, передусім для дітей, які навчаються поруч, але туди пускають всіх.
Дана будівля, вона є цілком автономною. Тут забезпечена робота дизель-генераторної машини на сорок вісім годин. Тут є достатній запас води, достатній запас їжі. Дана будівля обладнана потужною вентиляцією.
Ну, от така ситуація. Звісно, люди в стресі, це помітно при спілкуванні з ними, але тримаються, сподіваються на краще. Оксано.
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Наконечна про ситуацію в місті Українка, де розташована Трипільська ТЕС, знищена ракетним ударом росіян.